Дня. Я рада, що я маю можливість поділитися своїм дітком. Я вживаю продукт понад рік: це Resto Rate, Basic, Achtives, Telschutz, Omea, Q10, Beauty. І в мене є свої чудові результати. Ще зі школи в мене завжди був понижений тиск. Я постійно вживала каву, аби зранку проснутися. Але після народження вже другої дитини мене вже кава не спасала. Я не могла зранку. Заснутися вечором, заснути. І тут ми познайомилися з тим прекрасним продуктом. Завдяки Активайзу я дізналася, що можна просинатися без кави, що перестає голова боліти. У мене нормалізувався тиск. Я позбулася синдрому холодних руб. А завдяки ресторейту, я дізналася, що таке повноцінний сон. У мене перестала вживати мелатонін. І ще ресторей. в мене дуже прекрасний результат по спині. Так як я сижу, буваю довго за комп'ютером. Мене часто болить спина. А тут раптом, коли почала живати продукт, я замітила, сижу за комп'ютером 5 годин, і щось мені бракує. Мене спина не була. Це ж так прекрасно. І з цією проблемою я боролася понад 8 років. А тут за такий короткий час я позбулася болю спині. Також в мене чудові результати моїх дітей. Вони перестали менше хворіти. Вони дістали прекрасний апетит, і головне, вони дуже люблять цей продукт. Вони самі його полотять і в'ються задоволення. Я дуже рада, що познайомилися з фітлайном. Це ж так цінно, теперішній час буде здоровим.